Никого не хвалят, а вечером всех хвалят.
Ох і Саша.
Да, я просто был.
Було, було. Молодці. Ну за що мені зараз вас хвалить? Ви ще нічого не зробили. Ви молодці. Рома. Молодець. О, молодець. Все, хорошо. Я завжди хвалю, не знаю, це наклеп. Це наклеп. Ви взагалі дуже сильні молодці. А що краще, робити більше відпочинку чи хвалить? Хвалить? Ну все. Молодець. Чого ви не доробляєте? Чого ви сіли всі? Вже, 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 вже. Молодець. Молодці. Не лягайте, молодці, поперек. Та що ж вам не вгодиш? Молодці! Молодець. Що таке? Робіть. Молодці. Ви молодці. Не хвалиш, ображаються. Хвалиш, знову ображаються. Що таке? Во, молодчинка. Молодці. Раз, ну тут по-любому всі молодці. Тут, ну, у всіх дуже гарно виходить. Все, молодці, піднімайтесь. Але я хочу сказати, що ви великі молодці. Прям всі молодці. Всі молодці, і помножте це на 3, і ви от дізнаєтесь, які ви файні. Ви молодці. Ви дуже гарно попрацювали сьогодні.
Ви дуже гарно відпочили.
Ви дуже гарно відпочили. Ні, ну правда, ви молодці. Ну що, ви, просто якщо я вдруг мало цього кажу, вибачте, я це знаю і визнаю.